Натхненного і чудового дня п'ятниці. Слухайте, так річка впала, Тиса, що можна і пішком перейти. Така мала. Але нічого. Надіємося, що скоро дощик піде і все надолужить. Дощик, сніг. Сьогодні п'ятниця, навчаємося з доброї книжки або фільму. Саме нині буде книжка. Книжка, яку вже читаю і перечитую третій тиждень підряд. Вже декільком друзям розіслав, я також в захваті від неї. Ще раз хочу прочитати і занотувати. Пітер Кріфт «Три тлумачення життя», де він роз'яснює, або дає такий свій коментар на книгу Йова, на книгу «Пісня пісень» і Еклезіаста. Просто, як на мене, геніальна книжка. І там <laughs> просто кожен абзац, декілька цитат, кожен абзац. Ну, одним словом, автор з великої букви. І дуже мене зачепило одна з перших, одна з перших думок, які почув від нього про класику. Він каже, класика, вона як корова, вона повинна приносити молоко щодня. Тобто йдеться у такому контексті, що класика, щось класичне, щось для нас, може, це часом буде звичне, часом може бути занадто банальне, занадто затерте. А він каже, це нормально, бо класика так і має бути класикою. Тобто вона повинна, як корова, <laughs> вона повинна приносити плоди кожного дня. То скажімо, сьогодні ми зробили картоплю смажену у хаті. Цікаво, що смажена картопля не так часто в нас у хаті, діти страшно люблять по-домашньому, а особливо, коли зроблена не на олії, а на е, жиру свинському. То е, просто вони б'ються над нею. Тереза умудрилася дві порції упакувати. І це класика. Тобто картопля смажена, картопля жарена – це класика. І вона, якщо навіть кожен день робиш, то якось дивно не набридає, як мінімум дітям. Їдять, нічого не залишили. Картоплюїди. Або й будь-що, що можемо, на що можемо дивитися, що подумаєш, воно вже було, ні, або, або це вже я чув. То якщо це класика, якщо це дійсно щось із роду класичного, то воно ніколи не вийде з моди. Колись пригадую собі, коли особливо дівчата з мого класу, однокласниці, то у них часто така, така, такі слова лунали, що це вже пісня стара, вона вже не модна. Але, власне, суть пісні файної, суть файної музики якраз в тому, що на, не, хороша пісня, хороша музика, вона як, як хороше вино. Чим більше часу, тим воно якісніше, тим більш настояне. Так само хороший фільм.
Я в захваті, коли там чую, скажімо, таких проповідників, як е, Тімоті Келлер, він часто рекомендує фільми сорок дев'ятого року, шістдесят п'ятого року. І ти подивишся ці фільми, справді, ну це класика. І якщо ти до, до неї підходиш правильно, ну ясно, що це не буде фільм у якості чотири ка, ну на це даєш знижку. Але загалом, ну, то, то ти в захваті будеш від нього ну, постійно. Тому класика для того і є класика, аби як молоко корова приносить кожного дня. Класика, вона може бути корисною постійно. Тому вона є класична. Вітаю, пані Марина. Файно помахала. Тому, товариство, сьогодні на домашнє завдання напишіть у коментарях, що для вас таке є класичне, щось, що може бути для інших занадто буденне, занадто звичайне, а, а для вас це вже класика. І, і воно вам приносить певну користь щодня. Може це бути щось із культури, з мистецтва, може бути щось з кіно, може бути щось із, взагалі з побуту або з кухні. Ну, одним словом, або щось ваше, якийсь ваш варіант. Напишіть, що є у вас дійсно класичним, а для людей збоку може здатися занадто затертим або банальним, але ви цим користуєтеся, або ви це використовуєте, або ви це робите, і воно вам приносить користь щоденну, так як корова приносить молоко. Не? І я думаю, що у, на, у коментарях під цим відео покажемо не один приклад того, як щось, що для інших може бути е, занадто вже старим, або занадто вже дивним, або занадто повторюваним, для нас може щодня приносити користь. Скажімо, для мене така річ вже стала тепленька водичка зранку, бодай стаканчик. Тобто я, я, деякі вже знайомі мої сміялися з того, що ти своєю водичкою пристав. Але коли ти п'єш цю водичку щодня, то тіло так прикольно прокидається. Не вірите? Спробуйте. Тепленька водичка. Навіть для, особисто для мене така трошечки гаряча. Ні? Це ж таке, ну, вже класичне. Виявляється, моя мамка то, то вже п'є воду кімнатної температури декілька років і, і, і каже, що краще себе чує. Для мене це відкриття буквально останнього року. І, і, і я бачу, що якщо я водичку не поп'ю, то щось воно не так. Так що чекаю в коментарях ваші якісь ритмічні дії, які для дивних, для, для о, о, дивних, <laughs> для оточуючих дивні або банальні, а для вас це корова дійна щоденного прибутку. Дякую за всі коментарі наперед. Будьте благословенні. Обов'язково лайкайте відео, поширюйте. І окремим способом дякую всім спонсорам на Ютубі, які підписуєтеся, бо кожна ваша копійка розв'язує руки для подальшої діяльності. Майтеся файно, мир вам!